Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Національне агентство з питань запобігання корупції розпочало повну перевірку декларації за дві тисячі двадцять третій рік народного депутата України Жупанина Андрія Вікторовича. Про це НАЗК повідомило у відповідь на запит видання «Комерсант» Український «Комерсант Інфо». Народний депутат від партії «Слуга народу» Андрій Жупанин опинився в центрі скандалу через свої регулярні поїздки до Лондона під час повномасштабної війни в Україні. Журналістське розслідування Бігус.Інфо виявило, що депутат досить часто відвідує британську столицю, де часто проводить час з дружиною, проживає в елітних апартаментах орієнтовною вартістю понад п'ять тисяч фунтів стерлінгів на місяць. Акцентувалося на тому, що Жупанин регулярно відвідує Лондон, попри дію в Україні заборони на виїзд депутатів з країни у недержавних справах, що введена ер ен бе о в січні дві тисячі двадцять третього року. Компенсація за оренду. Андрій Жупанин, згідно з декларацією про доходи, орендує квартиру в Києві за двісті сорок тисяч гривень на рік. Ці кошти йому компенсує держава. Водночас дружина Жупанина має власну квартиру в Києві ще з дві тисячі вісімнадцятого року, про що політик теж зазначає у своїй декларації. Розкішне життя, окрім згаданих вище частих візитів до Лондона, увагу громадськості привернув й розкішний спосіб життя родини Жупанина, який разюче контрастує з його офіційно задекларованими статками. Дружина депутата Богдана регулярно демонструє в соціальних мережах дорогі прикраси, одяг від люксових брендів та відпочинок у престижних місцях. Серед помічених на фотографіях Богдани предметів розкоші кольє від Van Cleef вартістю щонайменше десять-дванадцять тисяч євро, сережки Bottega Veneta за понад тисячу доларів, пуховик Gucci за кілька десятків тисяч гривень. Крім того, дружина депутата має колекцію брендових окулярів та сумок від Dior, Prada, Burberry тощо. Згідно з офіційною декларацією Жупанина, його особисті статки відносно невеликі, близько сорока тисяч гривень та сімдесят тисяч доларів заощаджень. Натомість на його дружину, яка відповідно до декларації депутата ніде не працює, записані значні суми готівкою – півтора мільйона гривень, сто тридцять тисяч фунтів стерлінгів, сто дев'яносто п'ять тисяч євро та сто вісімдесят дві тисячі доларів. До зустрічі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.